Привіт! У минулих відео ми з вами прочитали книжку Набокова «Лоліта». Ми послухали, як на неї дивляться літкритики і звичайні смертні, чому вони повірили, що це історія кохання, і тридцятидев'ятирічний Гумберт, який має сексуальні стосунки з дванадцятирічною Долорес, насправді начебто не злочинець. А от із самою Долорес не все так ясно, бо не така вона вже й жертва, а ще трохи шльондра. Також ми пошукали подібні випадки в житті, знайшли і зрозуміли, що від книжки вони, в принципі, на жаль, мало чим відрізняються. А під кінець іще трішки офігіли від імперськості і хамства руського емігранта Владимира Набокова. Та й все, начебто перелічила все. До речі, я планувала зробити іще одне довге двогодинне відео, але чим довше над ним працювала, тим більше інформації знаходила і розуміла, що вся вона важлива і всю її мені хочеться вам показати, тому відео буде декілька. Ось це відео, воно про оправи, тобто про обкладинки книжок. І ви, може, зараз подумали переключити, бо ай, картинки на книжках, ну кому це цікаво? Але ні, це цікаво. Бо за тим, як понад чотириста сторінок тексту подають всього по одному зображенню, можна побачити, який сенс в цій історії бачать видавці, художники, редактори, які акценти в історії розставляють і які цінності наступному поколінню читачів пропонують. А якщо ми візьмемо період видання книжки в майже сімдесят років і оглянемо понад сто п'ятдесят оправ, тоді вже можна буде подивитися, чи є хоча б якась еволюція погляду. Чи, може, ми як суспільство просто топчемося на місці? Далі буде відео про кіно, тобто про екранізації Лоліти. І їх є дві, і, відповідно, відео теж буде два, тому що весь той трешак втулити в одне я просто, ну, не змогла, як не старалася. Наступне після цих буде відео про маскульт. Як книжку і кіно пережували в популярну форму, яку ми зараз знаємо. Тут буде і про Мерилін Монро,
'Cause my heart belongs to Daddy.
і про Кеті Перрі з Ланою Дель Рей.
Hey, Lolita, hey, hey, Lolita.
Ну, одним словом, зачіпимо масу всього, в чому ми, можливо, навіть і не здогадувалися, що є слід Набокова, русський слід. Але воно там є, і воно продовжує на нас впливати. А останнім буде відео, як я його називаю, «Інший погляд». Напевне, воно буде найдовше. Ми подивимося на хворе суспільство, яке саме виродило і саме вдячно прийняло Лоліту як іще один стандарт, під який можна підігнати купу жінок. Ми подивимося на контекст, в якому крутиться оце популярне розуміння Лоліти як історії нетрадиційного кохання, що воно з нами робить, які травми нам накладає і кому це вигідно.
Але перш ніж почнемо, що це таке? Чому ми досі це робимо? Чому ми досі це терпимо? І питання, між іншим, не тільки до видавців, ось скріни зі ЗМІ. І я не знаю, скільки разів я писала їм і на пошту, і в коментарі, реакції просто нуль. Як звати оцього персонажа? А отого? А чого не Йосип і Антон? Ну а чого? Бо цих з нами розділяє півконтиненту і цілий океан, а з росіянцями тільки буферна Б Н Р? І що? Вони всі для нас іноземці. Їхні імена ми транслітеруємо, а не називаємо своїми відповідниками. Тому має бути Владимир Набоков, бо так росіяни його читають. Бо, знаєте, уже, чесно кажучи, затрахало це роздавання українських імен, паспортів і дозволів на в'їзд всякій русні. Ну, але менше з тим. Зараз ми дивимося на два українські видання з ка ес де і з для мене особисто ноунейм видавництва «Веско». Що цікаво, це видавництво в репертуарі має лише дитячу літературу для шести-дев'ятирічних дітей. Лоліту вони віднесли до середньої школи. По-перше, середня школа – це десять-п'ятнадцять років, що зовсім не їхня читацька аудиторія, і це дуже дивний крок. А по-друге, серйозно? Середня школа? Ми з вами минулого відео читали деякі фрагменти з книжки, то що скажете, дали б це читати дванадцятирічному братові чи племінниці? Особисто я і в деяких сорокарічних забрала б книжку, але ну то таке. Отже, до оправ. Сам Набоков у листі до американського видавця писав: «Я хочу чисті кольори, хмари, що тануть, чітко промальовані деталі, сонячні промені над дорогою, що відходить зі світлом, відбиваються в борознах і коліях після дощу. І ніяких дівчат. І ніяких дівчат». Йому відмовили, але не лише в оправі, а й у друкові книги взагалі. Видали Лоліту аж в Парижі, у видавництві «Олімпія Прес» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, де випускали, іронічно, порнографію для туристів. Це перше видання, воно було блідозеленим, чорна рамка по периметру, назва автора, видавництво, рік, все. Америка поступиться і видасть Лоліту, але з нею на оправи не прийдуть ні чисті кольори, ні танучі хмари, ні сонце над дорогою, ні колії з дощем. Лише дівчата. Бажання автора поступилося бізнесові, маркетингу, неправильному прочитанню книжки, а трохи пізніше тону першої екранізації Кубрика і тощо.
Цього року ми маємо шістдесят восьмий рік з виходу Лоліти і можемо вже з першого погляду оцінювати тенденції в оформленні. Переважає та сама тілесність, якої так не хотів Набоков. З оглянутих ста шістдесяти семи оправ на дев'яносто двох, господи, дві, майже дві третини, зображені дівчата, тобто жінки і дівчата. Зображення на оправах я поділила на дев'ять типів. Це дівчата або жінки, частини жіночого тіла, так, це окрема група оправ. Далі чоловік, пара героїв, текст, об'єкти, орнаменти абстракції, суміш всього попереднього і окремою категорією те, чого я особисто ну, не зрозуміла, як не крутила. Ну, якось не склалося. Хоча, в принципі, на двох оправах сцена розгортається на природі, тому можна показати отак, що насправді ще сумніше. Ну, зрештою. Так, тепер починається найцікавіша частина цього відео – оправи. Часом видавці йдуть шляхом найменшого спротиву і просто беруть на оправу кінообкладинку. Ну, бо це просто, їх можна швидко зробити, швидко продати, бо читачі впізнають. Часом же ж видавці намагаються кінообкладинки повторити. І тут починається гра в дизайн, в якій, що є стоп-словом, ще нікому не вдалося з'ясувати. Найпопулярнішим мотивом на оправах Лоліти, як ми вже бачили з графіку, є дівчата і жінки, обличчя й тіла. На лицях від дитячості не залишилося навіть спогаду, як і від насилля. Ми бачимо лише томні погляди з-під вій, напіврозкритий рот, фарбування губ, смоктання льодяника, морозива тощо. Наче, знаєте, наче історія Гумберта і Лоліти – це якась гра із ваблення, як і уявляв це Гумберт. Але от таке в мене питання, їм тут що, справді дев'ять-чотирнадцять років? Ну, справді? Хоча слід визнати, що деякі видавці, випадково або спеціально, але все ж давали зображення складніші за голе тіло і суперечливіші за льодяник в роті. Ну або хоча б зберегли автентичний вік Долорес, за що я вже щиро вдячна. Найбільше мені подобається перша на цьому слайді оправа. Вона, знаєте, така дитячо-моторошна, наче це справді дитина, яка розуміє, що коїться, і має внутрішню силу це пережити.
Хоча в огляді, в якому я знайшла це зображення, оглядач засудив його, тому що воно, бачите, кріпове. У нього складається враження, наче вона хоче вилізти з обкладинки і вбити його. Але от що б я йому сказала, якби я мала таку можливість. А книжка не кріпова? А хіба такий вигляд, який він описав, не може мати дитина, яка пережила насилля в дванадцятирічному віці, переживала його регулярно протягом наступних двох років свого життя? Ну, мені здається, вона має на це право. А ми повинні це побачити. Наступні зображення жіночих тіл. Вони подані двома способами – повністю і частково вдягнені або просто оголені. Ті, що вдягнені, як і у випадку з обличчям, різняться недолугістю і якоюсь дистанційованістю від твору. Отут ми, наприклад, бачимо цитату про єдину справжню історію кохання ХХ століття. А оця от жінка з кулькою – це взагалі що? Чи хто? Це Шарлотта? Ну, їй явно не дванадцять. А ота з дівчинкою в сорочці, ну вона взагалі нагадує якийсь поганий російський серіал про содержанок. Ну, але разом з тим є і пошук цікавих рішень, символізму, двозначності. Як оця дівчинка із синьою тінню. Це справді просто тінь, чи це вона падає? Під нею ми бачимо оправу з проштрикнутою якимсь замком зі щуленою фігурою. Ніби з дівчинки хотіли зробити ляльку, якій можна на спині покрутити замок і завести, щоб танцювала, коли хочеться. Але не вийшло, і вона просто поранена смертельно. В принципі, це короткий переказ історії Долорес. Напів та повністю оголені фігури позують на двадцять одній книжці. Для зображення використовували фото, графіку та живопис. Оця от, наприклад, повністю копіює сцену Кубрика. Спостерігається певна цензурна тенденція. Чим відвертіше і реальніше, фотографічніше зображення, тим дорослішою ставала Долорес. Німфетністю дев'яти-чотирнадцяти років часом і не пахне. Але, господи, хто про неї згадує, коли, ну, отаке. Поєднання справжнього віку Долорес і оголеності показували лише на недеталізованих і спрощених графічних зображеннях. Наступні за популярністю оправи – це оправи з частинами тіл. Ми бачимо тут ноги в панчохах, в більших за розміром маминих туфлях, в одній шкарпетці, в короткій або довгій і задертій спідниці. Руки з блиском для губ або помадою, вуста, самотні і голі, намальовані із помадою, очі за окулярами, живіт, тулуб, в білизні і без, з кінцівками і без, груди, оголені і ні. Поки я дивилася на ці оправи, в мене в голові крутилося одне питання. Навіщо так дерти тіло?
Переважна більшість цих оправ із частинами тіла показують не прихований сенс історії, а просто зовнішність, яку єдину і описував Гумберт. Те, як він концентрувався на тілі дитини, на окремих частинах цього тіла, ці оправи просто показують і підсилюють. Ці оправи просто стверджують його погляд. Вони ніби кажуть нам: так, він все правильно написав, ви все правильно прочитали і зрозуміли, нічого там більше шукати. Хоча от ця оправа принаймні показує вік ніг, з яких спадають дорослі туфлі. Ця показує падіння дівчинки. А отут от мені вона дуже сподобалась, бо є якась моторошна штука в оцих от ногах, які так от безвольно звисають з вікна. Найперший шар, який можна зняти з цієї фотографії, це звичайна лінь. Але якщо продиратися далі, це може уже здатися байдужістю підлітки, яка в дванадцятирічному віці стала жертвою насилля, яке продовжується роками. І постійність оцієї безвиході зробили з неї просто байдужу, байдужу до всього. А оця оправа нам моторошно натякає на інвалідність ляльки. Але такі цікаві зображення, вони просто розчиняються серед маси оцього. Оправи із самим чоловіком чомусь найчастіше показують не Гумберта, а Набокова, що, на мою думку, ототожнює їх, особливо там, де він в машині. Але на одному примірнику все ж подали фото актора Джеремі Айронса, що зіграв у другій екранізації Лоліти. І знаєте, якісь ці оправи мені прісні, хоча оця з Айронсом і трохи похмура, лячна, що начебто й натякає на монстрячу сутність Гумберта. Далі у нас пара героїв Гумберт Долорес. Вони помітно представлені, вони позують і повністю, і натяками, як от, наприклад, його рука на її нозі або на плечі дівчини. Деякі зображення цікаві візуально, деякі набувають трагічності та символізму. В них чітко чути тривожність, на них навіть неприємно дивитися, і це просто чудово. Наприклад, оця оправа з грудьми і зосередженим, напруженим поглядом показує маніакальність Гумберта. Як і оця показує, що от є дівчинка зі своїм світом простих речей і поки що прихованого потенціалу, але який є. Дівчинка з обличчям. І є чоловік з хворою фіксацією на декількох її ознаках, вікові і зовнішності. І це все, що в ньому є, попри уже розкриті освіченість, статус і можливості. Його обличчя – це відображення його хвороби.
Ну а решта парних обкладинок просто, як бачимо, суперечать книзі і незрозуміло, що взагалі показують. Хвору фантазію хіба що. Як оця. Вона задоволена? Їй понад двадцять? Це бляха стосунки? Ну або оця. Гумберт ніби знайшов Долорес серед трави, вона в купальнику і дуже йому рада. На біса це показувати. А оце тупо естетичний треш. Та сама утриманка, яка вибрала забезпеченість в обмін на свободу. Ось що показує, транслює ця картинка, що взагалі не налазить на історію книжки. Текстові оправи. Вони і очікувано суворо одноколірні, так і несподівано весело яскраві, як от у таїландському виданні. Чесно кажучи, я навіть не розумію, це абстракція чи текст. Символи тут повторюються, тож, можливо, це слово. На деяких оправах поміщають також цитати з рецензій або з самого твору. Об'єкти. Це в нас широке поле для символізму і півтонів, багатошарових образів. Серед об'єктів у нас були умовні дівчачі штучки, це помади, окуляри сердечка, заколка з жуйкою, лялька, їжа, полуниці, вишні, льодяник, пляшка коли з трубочкою і квіткою замість парасольки. Це, до речі, теж з кіна Кубрика. Натюрморт, метелики. Це, до речі, натяк і на ентомологічну кар'єру Набокова, і на образ метелика зі стіни табору, де була Долорес. Окрім метеликів і, можливо, ляльки, я більше ніде не бачу цікавих зображень. Вони наче, знаєте, просто показують декорації отого названого Гумбертом співжиття в лапках із Долорес. Ось її помада, її окуляри, її заколки, її газованка з сиропами, такими однаковими для його смаку, як і сотні її улюблених пісень для його слуху. Тобто навіть коли нав'язаної вульгаризованої тілесності на обкладинках немає, все одно знову подають погляд Гумберта, коли всю складність образу Долорес, її життя сховали за банальними речами зі списку її улюбленців. Ну, знаєте, замість того, щоб просто відтворювати оцей хворий маніакальний погляд головного героя, який є ненадійним оповідачем, можна, наприклад, показати картинкою складність історії, щоби так, знаєте, допомогти читачеві побачити оцю загадку в тексті. Бо ці однотипні помади, окуляри, заколки, вони спрощують образ Долорес, яка начебто вибрала кататися із ледь не втричі старшим мужиком по штатах і відмовитись від своєї кімнати, від своїх речей, від однолітків, від друзів, від школи, від дому, від звичайного життя і мати тільки його.
Начебто дванадцятирічна дитина може бути здатна на вибір, який передбачає звузити все своє життя, всю його широту, весь асортимент речей, людей, явищ, які його наповнюють, всього до однієї людини. І начебто їй цього має бути достатньо, і начебто вона справді може цього хотіти. А це не так. Вона не може. Їй дванадцять. Так, далі в нас орнаменти та абстракції. Їх обирають насправді дуже рідко. Думаю, і друкують їх тільки з двох причин. Або це подарункові, красиві, такі ошатні видання, щоб їх можна було вписати в дорогі, показово розкішні бібліотеки світової класики. <laughs> Ні. Ну, або це простіші зображення для масового читача, щоби так видавництво могло пройти між крапельок і не втрапити у скандал, і не відігнати потенційного покупця, і заощадити на пошукові збалансованого рішення. Та от наскільки це ефективно, ці абстракції, ну, це питання відкрите. Суміш. Найскладніший і мені найцікавіший тип оправ. В ньому поєднані мотиви усіх попередніх типів. Суміш буває як і проста – текст, абстракції, або от як тут дитячий малюнок дівчинки і об'єкти поруч, так і складніші, малопомітні. Наприклад, розгорнута під дивним кутом книжка, яка дуже подібна на купальник на засмаглому тілі. Ну або квітка, яка... Ой, ні, просто подам здогадку цитатою. Так, розумію, можливо, мені просто здається. Більше того, сподіваюся, що мені просто здається, бо насправді це огидно. Часом такий символізм є, як на мене, невиправданим. От, наприклад, тут на зображенні, де в замковій шпарині сховався силует карикатурних жіночих рис, пишні коралові вуста, прикриті густими віями очі. Це взагалі про що? Про табу на сексуальність? Про недоступну красуню, об'єкт чоловічого бажання? І на вигляд вона якась наче і задоволена цією увагою. Ну, ми коли дивимося на цю картинку, ми ж не бачимо складність образу Долорес. Ми бачимо просто красуньку і все. Ну і ще, звісно, в категорії суміші є кострубаті колажі родом з кінця дев'яностих. Чесно кажучи, для них можна вивести окрему підгрупу в оправах, яка називалася би «Ригачка». І останнє, незрозуміле. Речі так дивно зображені, що навіть важко визначитися. Дизайнер переслідував якийсь символізм, складне візуальне рішення через неоднозначність чи просто погано виконав свою роботу. В першому прикладі назва книжки подана такими тонкими крученими лініями, що здається, наче це вусика метелика, а залита площина посилює враження крила. Але також це може виявитися випадковим кольором зі смугами, який окремо від оцих от вусиків ліній нагадує просто текстуру дерев'яної дошки, двері, підлоги, незрозуміло.
В другому прикладі ми бачимо порвані смуги матерії, або навпаки, те, що під чорною порваною обгорткою. Ну, одним словом, щось порване, хоча б це зрозуміло. Третя оправа. Оце цікава штука. Чудовисько Куїлті, що голий передсмертно грає на піаніно. Тінь на спині нагадує патьоки крові. Якщо це справді Куїлті, вау, це перша з ним оправа. Цікавий вибір, який трохи все ж відносить фокус уваги від суті історії, бо її суть – це не викрадення коханки в суперника і його покарання за це. Суть історії у викраденні сироти з дому. І отаке зміщення акценту на побічних персонажів, як на мене, не дають побачити справжній сенс історії. Ну і остання незрозуміла оправа. Що це взагалі? Це Лоліта, це Гумберт, це Шарлотта. Що це? Що це? Просто що це? Отакі оправи. Тепер ви їх побачили. Як гадаєте, що тільки по обкладинках можна сказати про історію? Є в ній насилля? Чи це просто якась суперечлива, неоднозначна, складна історія кохання? На скількох картинках ми побачили хоча би натяк на насильство? А зі скількох на нас буквально лилася і волала романтизація, чи кохання, і стосунки, чи секс, і, що гірше, буденність їхнього співжиття. Надто вже очевидний цей перекос, щоб його не бачити, і вже надто він небезпечний, щоб його ігнорувати. До речі, природа, яку я було казала, що знайшла на оправах, ось вона. І ніяких дівчат.